Ну, ми вже точно маємо понад тисячу команд, і це надзвичайно приємно, адже ми щоразу відвідуємо нові і нові школи, і ми бачимо, що діти дуже націлені на ці змагання, дітям це подобається, вони скучили сидіти, їм набридло сидіти вдома, вони скучили за спільними заняттями, за спортом, вони скучили за рухливим образом життя, способом життя. І, звичайно, що кожен хоче перемагати. І це надзвичайно приємно, бо ми бачимо величезну мотивацію саме від дітей, коли вони просяться у своїх викладачів для того, щоб допомогли їм зареєструватися, хочуть тренувань, хочуть перемагати. І коли діти говорять, що ми хочемо довести, що в нашій громаді є така команда, яка здатна перемагати не тільки на обласних, але й гідно виступити на загальноукраїнських змаганнях, це надзвичайно приємно. І діти націлені не на участь, а на перемогу, і це так само надихає, бо вони прагнуть досягти більшого, вони прагнуть досягти якихось найвищих е, з п'єдесталів. І це, звичайно, що дуже приємно, що наші діти такі націлені, цілеспрямовані, що вони для того, щоб не просто цього прагнуть, а вони планомірно йдуть до цієї перемоги, вони тренуються, вони збираються для того, щоб дійсно не прийняти участь, а перемогти.